При роботі з тривожністю дуже корисно нагадувати собі періодично про власну спроможність. Коли ви відчуваєте свою тривожність, нагадувати собі, що я вже це знаю, це вже знайомий стан, я вже вмію долати цей стан, проживати. І це краще, ніж говорити собі просто, що все буде добре. Тому що а. Ви говорите собі підтверджену об'єктивну правду. Ви дійсно з цим справляєтеся і дійсно ви знаєте, як це. Ви мали той досвід. Друге, коли ми кажемо собі, я знаю, як з цим справитися, ми ніби свою внутрішню опору укріплюємо. Ви відчуваєте, як відчувається фраза «я знаю, як справлятися», і фраза «все буде добре». У фразі «все буде добре» контроль та відповідальність, вона частково на фортуні. У фразі «я знаю, як справлятися», і в мене був з цим досвід, ось ця спроможність повертається до вас. Саме тому я її, для прикладу, люблю більше, аніж оце просто все буде добре, не переймайся, не хвилюйся і так далі.